Знаєте, приємно відчувати, як ви сприймаєте улюблені пісні моєї мами. Я собі навіть не уявляю, як ви будете зустрічати наступні пісні. В пісеннику моєму п'ять чи шість сторінок в кінці, закладений великим трикутником, на якому великими літерами, суворим почерком мого тата написано «Мої пісні». Я сварився з ним дуже часто і казав: тато, ну для чого портити таку ексклюзивну і прогресивну вещь? А він казав, бо це мої пісні. Пройшов час, і я розумію, що пісні мого тата – це пісні всього нашого народу. Пісні, які повертають нас до нашого коріння. Пісні, які заставляють нас згадувати і думати про те, ким ми є. І просто оцінювати нашу душевність, відчувати тепло і серце один одного, і просто відчувати, що ми гарна, міцна і потужна нація, яку ніщо ніколи не здолає. Мої пісні. Напевно, що кожен з нас може говорити про це, коли чує українські пісні. Пісні щирі, вічні, неповторні і неосяжні. І, можливо, в часи мого юнацького максималізму я не задумувався про те, але зараз я розумію, наскільки був правий тато, що записав їх, зберіг їх і дає мені насолоду в часи, коли важко, коли якісь негаразди в житті, перелиснути пісенник і просто прочитати їх, передивитись або наспівати. Безмежно великі, неповторні і чарівні українські пісні.
По місяцю я дівчина красная, ти козак молодий, я дівчина красная.
Ой, ти парубок, я дівчина красная.
Ой, ти парубок, я дівчина красная.
Ти в саду гуляв, я твого коня пасла. Ти в саду гуляв, я твого коня пасла.
Ой, пасла, пасла,
з вечора до півночі, та й впала роса на мої карі очі. Та й впала роса на мої карі очі.
Не так на очі,
як на русую косу. Кажуть вороги, вінок не доношу. Кажуть вороги, вінок не доношу.
Ой, ти місяцю, я дівчина красная.